Є вже такі.
Ти ще не зносив те, що ми на 1 вересня купляли.
То є мій розмір. Тільки пальці трохи зібралися в три колоди. Ну, дивіться, мамо.
Що в мене? Ну що, мамо, мамо, гроші де ростуть? На дереві чи що?
Мама.
Куди ти маєш них ходити? Два рази до причастя взуєш і все. І на тому конець. Такі, о, а дивись, який той вульгарний той бант, та банта яка вульгарна. Стій, я тобі сказала, я тобі зараз не знаю, що зроблю.
То навіть не моє.
Я тобі не знаю, що коли все до рота тягне, поклади.
Хочеш, я попробую?
Рот виховала на свою голову. Ну, то вже проституція якась.
Мама, дивіться. Ну я трошки не збрила ще з зими, бо воно мені тепло.
А не можна брить, ти ще маленька дівчинка, куди тобі брити?
Я тако закрию, щоб Василь не заглядав в храмі.
Закрий писка. Закрий писка спершу. Ти бери ці. Мама каже, то називається устойчивий каблучок.
<laughs> Але психіка в мене
І воно таке, знаєш, що можна потім куди хочеш вдіть.
і в ліс, і до плеча.
І до плащаниці, і як баба дуба дасть. Диви, як славненько, ну.
Ну.
А то вже як будеш поступати, то мама тобі це купить. Ні, то вже таке, як до весілля.
Я сі встидаю.
То таке якесь незаймане вже чи? Дай ну гляну я.
Тут людині погано.
Чи ти не займана? Якесь таке, що ними песиків бить.
Що на смерть.
Вони такі вдобні, що ти зараз візьмеш і можеш в них зразу йти.
В них підеш. А де друга?
Можеш в них зразу йти.
Де та друга мештина? Жіночко, 9,5 з перлинами шлепанці. Жіночко.
О, дивися. Ножки, як у козини бошки. Славно?
Десятка мені за мале.
Мали? Трохи п'ята повісить день нічого, вони розходяться.
Вона мені в три курви сі скрутила.
Вони розійдуться. Вони розійдуться ще трошки. Диви, ну як славненько.
Ну, така доведення кобіта.
Ну.